Як ви ставитесь до антидепресантів? Антидепресанти – це не є ліки. Антидепресанти – це є препарати, які притуплюють вам свідомість. Це є наркотична, як правило, речовина. Тобто це є наркота, яка притуплює вам свідомість, щоб ви мали звикання до них і ніколи не висовувалися, щоб ви завжди були під тим кайфом. Ось що таке антидепресанти. Антидепресанти не вирішують проблему, вони тільки притуплюють тимчасово. Антидепресанти діють так само, як новокаїн на відкриту рану. Тобто обкололи відкриту рану новокаїном, все, кайф, да? Ну, рана не болить, все супер. І таким чином ви не позбудетесь ніколи. Тобто в підсвідомості як була проблема, так і залишилася. Якщо ви б зараз приймаєте антидепресанти, то під час моєї терапії 2-3 сеанси ще залишаються як є, але потім після третього, четвертого сеансу я прошу людину починати знижувати дозу антидепресанта або, можливо, навіть повністю відмовлятися, щоб оголилися відчуття, які потрібно видалити.